Губи Дейва були м'якими та теплими, але щока Емілі горіла. Поцілунок в щоку змусив дівчину уявити, а яким би були ці губи на її губах. Емілі почервоніла ще більше. Дейв сприйняв мовчання Емілі за образу на нього. «Емілі, пробач, я не хотів. Ну, точніше хотів, але сподівався, що тобі не буде неприємно. Потрібно було спитати». Емілі його перебила. «Мені не було неприємно, навіть навпаки. Коли в офісі дізналась про твоє зникнення, всі були просто в шоці. Патрісія особисто переглядала всі записи з камер, але ці негідники все підтерли». Емілі спантеличилась. Хіба для цього не потрібен якийсь особливий доступ? У тому то й річ, розгублено заявив Дейв. Він пронизливим поглядом подивився на дівчину. Емілі, давай я з понеділка буду тебе підвозити. Це міг би робити і я, трохи суворо заявив батько Емілі, налякавши своєю появою і доньку, і Дейва. Звісно, сер, просто я... Та я жартую, Дейв. Думаю, Емілі буде не проти. Містер Вудс підморгнув. Ще кілька днів Емілі снились турбуючі сни. Камера, де її тримали, порятунок Дейвом та його поцілунок. Тільки у сні він цілував її не в щоку. Дейв і правда дотримався своєї обіцянки і щодня возив її на роботу та з роботи, поки одного разу все не змінилось. Емілі за звичкою під'їхала до дверцят переднього сидіння, проте Дейв чомусь відкрив їй дверцята заднього. І коли дівчина сіла в салон, то побачила в дзеркалі заднього виду пару блакитних, як озеро, очей, що дуже уважно дивились за нею. Володарка цих очей повернулась до Емілі та протягнула елегантну ручку з довгими червоними нігтями. «Привіт, я Келлі, дівчина Дейва». Емілі відчула різкий укол. Що це було? Ревність? Розчарування? Образа? На кого? На Дейва, який нічого не казав про дівчину? Дейв спочатку завіз на роботу Келлі, а після цього вже поїхав до них в офіс. «Пробач, я мав попередити. Зазвичай її забирає службове авто». «Все гаразд», – сухо сказала Емілі, але не повірила навіть сама собі. Після викрадення стосунки з колегами стали на диво кращими. Брат з сестрою більше не зачіпали її, а Патрісія стала навіть дослухатись, адже прийшло позитивне рішення комісії щодо визнання дуба пам'яткою природи. Це давало команді всі шанси виграти цю справу. Слухання відбулось через тиждень. Було видно, що скрегіт крісла Емілі по підлозі дратував суддю, але вона намагалась не подавати виду.
Тому знести цей район буде помилкою, ваша честь, а ще й суперечитиме букві закону. Закінчивши свою промову, Емілі відчула, наче хтось пропалив її піджак поглядом. Це була Елізабет Деріус. І хоч юридично вона не входила у склад юридичної групи Деріус і сини, всі знали, що саме вона непомітно керує всіма справами, щоб не бути звинуваченою в конфлікті інтересів. А конфлікт там був ще й який. Якщо Елізабет оберуть на посаду генпрокурора, Деріус і сини отримують беззаперечну перевагу перед іншими юристами по всій країні. Вони стануть непереможними. Емілі з гідністю перенесла своє перше засідання та виступ. Вона чекала, поки закінчиться перерва у кафетерії. Дівчина боляче обпікла язик гарячою кавою, коли побачила, хто йде в її бік. Елізабет граційно відсунула стілець та сіла навпроти Емілі. Ви чудово виступили. От би юристам нашої сімейної компанії мати такий запал. Їх цікавлять лише сезонні знижки в універмазі та де забронювати столик увечері. Дякую, в шоці проциділа Емілі. Ваша оцінка – найбільша нагорода для мене, місіс Деріус. А якби я запропонувала вам працювати на Деріус і сини? Емілі заклякла. Хіба це було можливо? Я розумію, що це неочікувана пропозиція для тебе, і ти вдячна Вест і Ко. Елізабет потягнулась до сумочки, по візитівки, і протягнула її Емілі. Не поспішай, подумай і передзвони. Елізабет встала, не дочекавшись відповіді. Візитівка так і залишилася лежати посеред столу. Емілі і правда задумалась про цю пропозицію. Це міг бути її шанс почати все спочатку. Без чуток, що її найняли завдяки зв'язкам батька. І без Дейва. Він же кілька разів намагався пояснитись з нею. Проте Емілі завжди казала, що все гаразд. Однак це було неправдою. Емілі до цього часу жодного разу не закохувалась, а той інтерес, що в ній збудив Дейв, був дуже схожий на це. Особливо гостро Емілі це відчула на фоні відчуження від єдиного чоловіка, що був у її житті, від батька. Після викрадення вони обговорили їх домовленість з Патрісією про роботу Емілі у Вест і Ко. Емілі, коли в тебе буде така талановита, така фантастична, але не дай Бог така самотня дитина, ти мене зрозумієш. Емілі нічого не відповіла. Батько продовжував. Ну а що? Що я мав робити? Спостерігати за тим, як ти отримуєш відмову за відмовою через те, що в їх жалюгідних офісах немає туалетів для людей з інвалідністю? Емілі закрила очі, намагаючись втримати сльози злості.
Батько був правий. Однак все одно не мав права все робити таємно від неї. Так принизливо. Емілі заговорила. Є ще одне. У камері той головоріз, батько Емілі напрягся, його серце стислось. Невже донька не договорила, що з нею робив той покидьок? Дівчина помітила занепокоєння батька. О, ні, це не те, про що ти подумав. Однак він дещо мені сказав. Що? Я здалась йому кумедною, як моя мама. Звідки він міг знати про мою маму? Очі Чарлі забігали. Якась нісенітниця, звісно ж, не міг. Емілі не повірила батькові, тому в суботу, коли він пішов на зміну в кав'ярню, вирішила дещо перевірити. Вона зламала закриту шухляду в його кабінеті та знайшла там кілька фото батька з університету. Там були ті, що Чарлі їй не показував. І у всіх була одна особливість. В однієї з жінок на цих фото всюди була вирізана голова. Це дивно. На багатьох фото Емілі впізнала Патрісію. Але ким була та жінка? Їх одногрупницею? Батько був закоханий в неї до мами, а та обрала замість нього капітана бейсбольної команди? Батько недарма назвав Емілі талановитою. Вона швидко зрозуміла, що робити. Емілі загуглила батьків курс університету, хоч він його й не закінчив, та знайшла різні фото за ті роки. Емілі переглядала світлини багаторічної давнини, коли її погляд зупинився на одному конкретному обличчі. Дівчина не могла повірити своїм очам. На одному з фото була сама Елізабет Деріус, і вона завжди стояла поруч з її батьком. Чарлі кинув навчання на четвертому курсі, і Емілі прослідкувала цікаву закономірність. На третьому курсі на жодному фото не було Елізабет, а вже на четвертому на фотографіях зник її батько, а Елізабет повернулась. Вона і була тим самим вирізаним обличчям на фото. Емілі ошелешила її здогадка. У цей момент Елізабет Деріус займалась своєю улюбленою справою – переманюванням сильних гравців в їх сімейну компанію. І на столі вже лежала папка з інформацією на одну з таких. Елізабет впевнено відкрила папку і різко закрила її. Секретарка ще ніколи не бачила цю хижачку такою розгубленою і навіть наляканою. «Пішла геть!» – крикнула вона своїй секретарці. Залишившись на самоті, Елізабет перечитувала одну строчку знов і знов. Емілі Вудс, Емілі Вудс, Емілі Вудс. Цього не могло бути. Яка була ймовірність, що донька, від якої вона відмовилась одразу після народження, теж стане юристкою, і вони зустрінуться в залі суду?
Коли Елізабет завагітніла від молодого та перспективного, але бідного Чарлі Вудса, їй здалось, що її життя скінчено. Батько постійно наполягав, що від помилки потрібно позбутися, адже на Елізабет чекало блискуче майбутнє та вдалий шлюб за розрахунком. Проте Елізабет як хотіла виносити цю дитину, так і боялась, що буде далі. І Чарлі вмовив її. Вони домовились, що Елізабет таємно виносить дитину та повернеться до університету, а Чарлі покине навчання, щоб взяти на себе виховання дитини в якості батька-одинака. Коли Елізабет народила, новина про діагноз Емілі остаточно переконала її відректись від її минулого з Чарлі та від дівчинки. Коли вона бачила Емілі востаннє, тій було усього 3 місяці. Якщо зараз хоч хтось дізнається про таємницю, що вона носила в собі більше 28 років, то про посаду генпрокурора можна буде забути. Цю думку обірвав стук в двері. Секретарка просунула в пройом свою голову та запитала: «До вас Емілі Вудс з вашою особистою візиткою. Запросити?» Все в Елізабет кричало «Ні, ні». Однак насправді, вперше в житті, як такого вибору в неї не було. Елізабет мала перевірити, чи здогадувалась дівчина про щось. Чарлі поклявся їй, що Емілі ніколи про неї не дізнається, хоча гроші, що запропонував її батько за мовчання, не взяв. Елізабет важко видихнула та спробувала натягнути на себе маску байдужості. «Запроси». Коли Емілі повільно заїхала в кабінет, владна, але самотня жінка вперше подивилась на когось, як на свою дитину. Елізабет міцно стисла кулаки під столом, поки не відчула, що знов може дихати. Жінка очікувала на будь-яку фразу, окрім тієї, що почула. «Через ваші політичні амбіції мене викрали. Невже посада значила для вас більше, ніж життя рідної...» Емілі замнулась. «Ніж життя людини». По очах Елізабет можна було зрозуміти, що вона навіть не уявляє, про що мова. Вона сковтнула. «Емілі, я спитаю відверто, для чого ти тут? Як я вже розумію, не через пропозицію роботи». Емілі здійняла свої великі вологі очі на Елізабет. «Сьогодні я дізналась, що моя мама жива. І це ви». Це кінець четвертої частини, і якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь та залишайте коментарі. Почуємось!